О, і я звертаюся, починаю цю молитву до Матері Божої. Матір Божа, візьми під свій захист всіх воїнів українського війська. Відвертай від них ці смертоносні кулі, бомби, міни. І бо вони потрібні нам живими для демонтажу цієї демонічної Московської імперії. І тільки тоді, коли вони виконають цю свою велику місію, ти, Цариця неба, всіх тих, хто не осквернив уста своїми московськими матюками, можеш забрати до Царства свого Небесного. Ісусе Христе, ти ж знаєш, що за тими мурами Московського Кремля вже століттями поселилися слуги сатани. І ця нечисть робить все можливе, щоб провокувати війни і пролиття крові. Ти, Христе, з усіма вітався словами «Мир вам», бо добре усвідомлював, що будь-яка війна за поневолення – це бенкет сатани. Тому Московія, як слуга сатани, постійно воює, загарбує, поневолює, вбиває, проливає кров. Вона сотнями тисяч українських сімей виселяла до Сибіру, щоб вони там страждали на каторжних роботах, бо сатані потрібна енергія страждань. Вони розстрілювали нашу інтелігенцію, цвіт української нації, щоб ми втратили власну історичну пам'ять. Вони виморювали нас голодоморами, щоб ми втратили власну національну ідентичність. Вони робили все можливе, щоб знищити нас. І тільки завдячуючи тобі, милосердний Господи, ми таки вижили і навіть маємо сьогодні свою державу. Але сатана ніяк не може погодитися з цим. Тому Московія знову напала на Україну під гаслами знищити нас як окремий етнос, як окрему націю. Ісусе Христе, якщо сатана так ненавидить Україну, то це лишній раз підтверджує, що ми є Твоїм Божим народом. Я тобі безмежно вдячний, що ти привів мене у цей світ саме серед цього багатостраждального народу. Бо щораз більше переконуюся, що на цей етнос, за цю націю Творцем Небесним покладена якась велика планетарна місія. Дякую тобі за це. Але одночасно ти поклав на мене обов'язок любити народ свій, землю цю, яку нам дав, і край цей, який ми зараз називаємо Україною. Тож у цей важкий час, коли Московія знову напала на Україну, я змушений звернутися до Тебе, Господи. Боже, великий, єдиний, нам Україну храни. Збережи нам цей край, цей етнос, цю духовну спільноту і захисти нас від демонів Московії.
Ісусе Христе, в час, коли демон московської великодержавності запозявся знищити українську культурну і духовну спільноту, тільки Ти нас зможеш порятувати. Цей слуга сатани, що вкрав наше ім'я і зухвало привласнив собі історію русів, що на брехні, лукавстві, насильстві і крові збудував свою імперію, він сьогодні хоче позбутися нас як свідків свого злочину. Сатрапи імперії не приховують, що тільки винищивши це українство і загарбавши наш край, вони зможуть зберегти свою демонічну імперію. Тож не дозволь їм, Господи, цього зробити, бо їм потрібна Україна, але без українців. Нехай воїнство Твоє Небесне, Господи, сьогодні буде тут над нашим краєм і допомагай нам вистояти перед лукавим. І ще прошу цей царство слава небесне всіх тих, взяли життя своє за край свій, за народ свій, за Україну. Нехай у царстві Твоєму небесному будуть всі ті, що загинули на майданах повстанні проти лукавого. Прийми, Господи. Прийми, Господи, душі всіх воїнів Української повстанської армії, що загинули, рятуючи Україну від позорів чужих імперій. Прийми, Господи. Прийми, Господи, душі всіх теперішніх воїнів, що гинуть на фронтах, захищаючи Україну від демонів Московії. Прийми, Господи. Бо ж сказано, що немає більшої любові, більшої заслуги, як віддати життя своє за друзів своїх, за народ свій. Ти ж дав нам, Боже, цю землю, то хай кожен, хто полюбив її, трудився на ній, хто прикрашав її та оспівував її, хто захищав її і віддав своє життя за неї, хай всі вони удостояться Царства Твого Небесного, як ті, котрі виконали Твій Божий заповіт, заповіт любити землю цю і край цей. То хай любов до України стане мірилом відданості Творцеві Небесному, що означало б любити Україну, це любити Бога. Хай у Царстві Твоєму Небесному, Господи, будуть всі ті наші князі та гетьмани, котрі прислужилися до формування цієї нації. Прийми їх, Господи. Прийми, Господи, душі всіх тих, хто за свою громадянську національну гідність загинули у концтаборах, на засланнях, вигнаннях, на чужині, у тюрмах, в неволі, в полоні. Хай всі вони будуть в Царстві Твоєму Небесному. Хай у Царстві Твоєму Небесному будуть всі ті, кого супостат замордував, вбив чи розстріляв тільки тому, що вони не захотіли зректися від свого українства і перейти на бік лукавого. Прийми їх, Господи. Бо, на жаль, серед нашого етносу було немало і тих, хто зрікся свого народу і перейшов на службу до лукавого. Хай у Царстві Твоєму Небесному будуть всі ті, хто не зрадив, хто вистояв. Прийми їх, Господи.
Прийми, Господи, мільйони тих невинних жертв, які ворогами України були виморені, як окремий український етнос голодомором. Хай всі ті мільйони, що загинули від штучно створеного демонами Московії голоду, будуть у Царстві Твоєму Небесному. Хай в Царстві Твоєму Небесному буде кожен, хто піднявся на захист свого народу, своєї вітчизни проти супостата, віддав своє життя в цій боротьбі кожен, хто впродовж життя змагав за волю України. А на небі ці мільйони і мільйони душ, Господи, об'єднай в одну велику духовну спільноту. Бо зараз, у цей важкий час, як ніколи потрібна їхня єдність на небесах. Відбери від них будь-який розбрат чи непорозуміння, яке вони могли мати під час свого земного життя, і своєю Божою волею об'єднай всі ці душі з душами праведників України, святих України, мучеників України, просвітителів українського народу, щоб там на небі вони стали єдиною потужною духовною силою, котра, завдячуючи Твоїй Божій благодаті, помагала б зараз нам тут на землі вистояти перед лукавим. Щоб ми спільними зусиллями, вони там на небі, а ми тут на землі, в протистоянні проти злої нечистої сили, цим остаточно переконали Тебе, Господи, що ми і є Твоїм Божим народом, що ми той камінь, який свого часу відкинули будівничі, але який тепер має стати наріжним каменем у Твоїй відбудові. То хай ця молитва, Господи, якою Ти свого часу вчив учнів своїх, яку ми називаємо Господньою молитвою, з якою я зараз звертатимусь до Тебе, хай божественна енергія цієї Господньої молитви буде моєю платою за здійснення мого прохання. Бо це Ти сказав: просіть і буде вам дано. Отже, я прошу Тебе, визволи нас від лукавого, даруй нам перемогу над демоном московським лиходержавності, перемогу над всіма тими московитами, що погодилися бути воїнами імперії зла, і допоможи нам зруйнувати цю демонічну московську імперію. Бо тільки з Твоєю допомогою, тільки разом ми зможемо подолати це планетарне зло у ім'я Бога Отця, Сина і Бога Духа Святого. Отче наш, що на небі, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя і тут на землі, як є на небі. Хліб щоденний дай сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І захисти нас, Боже, від усяких недобрих спокус та визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже, великий, єдиний нам Україну храни і допоможи нам зруйнувати цю демонічну Московську імперію. Бо тільки з Твоєю допомогою, тільки разом ми зможемо подолати це планетарне зло у ім'я Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Амінь.